Друзі, хочу сказати, що хто буде робити погреб в хаті, то робіть великий, не треба робити 2 на 2, бо ви ж бачите, що робиться. Нема куди що складувати. Тут два поверхи банок різного всього, полички, пляшечки цього року, того року, тут два вже поверхи. Тут уже нема де ногами стати. І з цієї сторони, і з цієї сторони, і оці полички, і оті полички. Ви ж бачите, треба більше робити погреб, тому що нема куди що складувати. От я приніс щойно знову сюди заховати баночки. Ось у нас в кухні такий погреб. Ну, ось 14 банок. Яблука, помідори. Треба знову їх сюди ставити. А куди ставити, не знаю. Будемо третій поверх робити, фанерки ложити, ОСБ, ДВПшки, бо нічого не вміщається.